Хочу подивитись, чи є трансляція зараз. Тому що сьогодні ми будемо визначати, хто ж стане власником нової Панамери. Щось я не бачу трансляції. Бачу, є трансляція. Закрити. Нам з вами вдалося зібрати 10 мільйонів 165 тисяч гривень, навіть майже 166. Я вважаю, що це дуже крутий результат, незважаючи на те, що ми планували, ну, оголошували про те, що збір у нас на 15 мільйонів, я відразу, чесно кажучи, сказав, що 10 це те, що можна, 10 це те, на що можна розраховувати. І ми з вами зібрали, за що я щиро вдячний всім вам, абсолютно, тому що це, ну, в такий час, коли вже, знаєте, кінець другого року, фактично, да, повномасштабної війни, у всіх донати стали меншими. Однозначно, однак ми перевершили всі, ну, майже всі наші попередні розіграші, не тільки Альпіна зібрала більше, там було, здається, 12,5 мільйонів. І за весь час, щоб ви розуміли, ми, розігруючи автомобілі, зібрали, я порахував вчора, 43 мільйони, 43 з лишнім мільйони, більш ніж 43 мільйони. Я думаю, що це круто, і це не в останню чергу ваша заслуга. Я думаю, що це в першу чергу ваша заслуга, але ні, в першу чергу, як я писав в Фейсбуці, це заслуга тих людей, які надавали свої автомобілі для розіграшів. І тут велика шана і подяка Феліксу Волку, він зробив неймовірно, як мені здається. Тому що відмовитися від такого автомобіля – це, ну, така серйозна річ. Окей, давайте до діла. Значить, перш за все, ми будемо визначати, хто отримає монети від Кирила Буданова, Кирила Олексійовича. Ось такі от вони. З підписом, з його автографом. Таких монетки у мене три, і ми їх обіцяли віддати тим, хто задонатить найбільші суми. Ну, тобто ми будемо йти, зараз побачимо, я, до речі, не дивився ще, по списку від більшої суми, і якщо суми будуть однакові, то ми будемо вже визначати, хто був першим. Ну, зараз побачимо. Так, для того, щоб це зробити, треба зробити ось так. Тут питання, я не знаю, ви бачите зараз таблицю чи не бачите.
Тут в мене взагалі трансляція повисла. Напишіть, будь ласка, ви бачите зараз таблицю чи ні? Схоже, не бачите, блін, да що ж таке? А так, о, а так маєте бачити. Так, значить, ось наша таблиця, яку мені надіслав Монобанк. До речі, треба було сидіти в футболці Монобанку, було б якось нативніше. Вона підчищена без маленьких донатів. Та що ж таке? Як бачите, зараз тут всього 18 869 строк. Отже, воно все розбито тут по ітераціям, тобто ви бачите, що Аліна М, наприклад, вона повторюється декілька разів, і це через те, що Аліна задонатила 2000 гривень, розбито все на 4 ітерації, і от 2000, 2000, 2000, і вона дублюється в цій таблиці 4 рази. Ну, це щоб було просто зрозуміло, як воно все тут працює. І давайте зараз побачимо, хто ж задонатив найбільшу суму, хто отримає від Кирила Олексійовича Буданова. Отак. Сума 77 тисяч гривень Роман М. Роман М. є клієнтом Монобанку, і я після розіграшу з ним зв'яжусь за допомогою Монобанку. Але Роман М. отримує ось таку от монету за те, що задонатив 77 тисяч гривень. Другим буде в нас... Дивимось, дивимось, дивимось. Другим буде Володимир М., який задонатив 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень Володимир отримує від нас ось цю... А, хоча ні, треба подивитись, що далі. До речі, стоп. І от, бачите, про що я казав. Олег також задонатив 50. А далі 40. Отак виходить, тобто Олег Ф., який також є клієнтом Монобанку, і Володимир М., який є клієнтом Монобанку, отримують від нас по ось такій от монеті також. Тобто три монети ми розіграли, з чим я вас, шановні, і вітаю. Тобто монети вже знайшли своїх власників, і зараз питання за найголовнішим, хто ж буде власником нової Панамери. Тут мені завжди так, знаєте, якось не, трошечки не по собі, тому що можна налажати і хтось не той стане власником. <laughs> Я так вмію. Так. Так. Починаємо, значить. В нас всього ми рахуємо з другої. А, ні, стоп, ви ж не бачите зараз таблицю, отак бачите. Ми рахуємо з другого номеру по 18869. З другого номеру по 18869. З другого 18869. Так, окей, ви зараз бачите Random.org, ж правильно? Сайт бачите. Так. Я хочу переконатися. Напишіть, що ви бачите сайт Random.org. Бо не хочу, щоб ми факапились на цьому. Є. Бачу. Так. І нажимаю, натиснемо клавішу Generate. 18869, 18169. Ну що, з Богом, <laughs> люди. Панама 13-го року. І Hybrid, S і Hybrid версія. Ух, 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 ух. Generate. 10 445. Це той момент, якого я боюсь найбільше. <laughs> 10 тисяч 445. Правильно, 10 445. Володимир П. Клієнт Монобанку, який задонатив 1000 гривень і, на жаль, не вказав свій номер, стає власником нової, старої нової Панамери для себе. Тепер треба мені швиденько написати в Моно, щоб вони спробували його знайти. Але я всіх вітаю. Я вітаю всіх. Ви молодці за те, що задонатили. Я думаю, що ми все ж будемо дуже довго його шукати. Тому нового власника ми поздоровляємо від всього серця. Зичимо йому до довгих кілометрів на цій Панамері. Дякую всім вам і хочу сказати, що ми вже підготували наступну сходинку. І зараз будемо фіналізувати ну, всі формальні правила, які є. Однак автомобіль вже обраний, і він вже готується до того, щоб бути розіграним серед вас. Цілі наші будуть схожі, дещо я так підозрюю, однак це буде, скоріш за все, не ГУР, а, можливо, якась дещо інша структура. Отак. Більше говорити я не маю права. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, чекайте нових анонсів і дуже скоро все буде.